Шалом, це Славко. Поки Ася ісцеляє тіла, не думав, що мені доведеться ісцелять душі. Оце спеціально першу частину присвячу нашому брату Artyrian Tyler, то видно, що людині не переливки душевно. В чому наша проблема? В тому, що всі знання, котрі кожен з нас десь здобуває, лишаються в туні, нема наслідування і поширення знань. От все, власне, що турбує цю людину, вже було розглянуто фахівцями в Комітеті соціального захисту військовослужбовців в середині дев'яностих років. В чому помилка? Ми тоді вимагали, що треба відмовитися від радянської концепції єдності армії та народу і приторної фальшивої любві народа к армії. Оте, що ми спостерігали в радянському суспільстві, а потім в Америці часів війни в залівах. Бо правильно писав Пілсудський, що ніякого тройга деу нема єдності війська, держави і народи. Народу в війні єдності нема. У них у всіх фактично різні інтереси. Військо – це інструмент насильства, як правильно навчають в американських статутах, що офіцери є менеджерами з управління насильством, значить, а унтер-офіцери їх бригадирами. Все, і розумієте, правильно кажуть, Китай, військо спілкується з суспільством лише через насильство. Тому що інтереси, ви бачите, коротко вам поясню, що таке Україна. Україна виявилася двадцять другий, двадцять третій, на третій рік війни, як Росія перед сімнадцятим роком. сім мільйонів ді пі вказують на характер нашої держави, і на характер нашого суспільства, і на характер життя сучасного взагалі. Розумієте? сім мільйонів діпістів. Те, що в нашій державі створили нові сословія, розумієте, наша Україна зараз не більш справедлива, ніж була Росія напередодні сімнадцятого року в сенсі суспільному, суспільного ліфта і прочого. От постали нові сословія. І коли нижчі варстви женуть захищати інтереси вищих варств, нічим з ними не зв'язаних, то це викликає певні процеси. І ми це маємо розглядати. Тепер повернемося до дефетистичної пропаганди. Ось, цікава у вас математика, а воюють триста тисяч. Бачите, пропагандони вже почали отакі тези, це тези ворога. Ось іще одна. Це теза ворога, ви бачите, два, джере, два, два людини, я їх не забанів, значить, тому що потрібно вам ворога знати, коли двоє різних людей несуть одні й ті самі ворожі аргументи.
Їх не треба розглядати, з ними не треба сперечатися. Коли тобі шулерські карти, шулерські кості, розумієте, коли тобі шулерами не грають, не можеш розбити йому голову шандалом, не, піди, не грай, не бери участь, розумієте, оці всі з сатаною не треба грати його крапленими картами. Чому потрібна така статистика, як у нас? І ще скажу, ну трохи наш Artyrian Tyler образився, що ми збираємо з військових інформацію. А чим ще ж, які можуть бути ще стосунки шпигуна з військовим? Яке ставлення шпигуна до військових? Я вже не кажу, яке ставлення контррозвідника до військових. Кого військових бачить контррозвідка? Думаєте, захисників? Ну, якби нам, розумієте, потрібно от цілий пласт літератури, і в тому числі з військової психології, пропав, де це все розглядалося. Ми не тому навчали всіх, як тільки світлиці створили, ми зразу махнули рукою на малоросійське військо. Хоча воно відновилося, я скажу, що неочікувано, дуже сильно. І нам дуже зараз важить визначити його моральний потенціал, бо саме моральний потенціал війська ближчим часом буде визначати долю цивільних. Тому, власне, цивільних це так і обходить. Тому ворог, бачите, і почав роздавати нам отаку от розказку, отаку от дефетистичну статистику. Почнемо з ідеалу, як визначитися. Була така Німеччина. Ви знаєте, які були покарання в Німеччині за дезертирство? Якщо з фронта п'ять-десять років військової в'язниці, якщо рецидив – розстріл, якщо з поста на передовій лінії, то розстріл. сімнадцятого року скоротили до не менше, ніж року покарання, ну що революція грянула. А якщо за шість тижнів самовільного залишення частини повертався, то половину строку йому списували, а унтер-офіцерів поніжали, ну до капрала десь. І ви знаєте, скільки було в Німеччині дезертирів сімнадцятого року? На тринадцять тисяч двісті тисяч мобілізованих. Чому я так рахую? Тому що всі військові статистики так рахують. Я не буду рахувати так, як вам написали в темниках пораженческой пропаганди. Розумієте, бітники, мірники, вражеська пропаганда рахує так, як пишуть оці добрі люди. А Славко рахує так, як рахує генеральний військовий аторней Сполучених Штатів, як рахують фахівці Німеччини, як рахують фахівці Франції. У того є недоліки в цієї позиції, але вони дають картину. Я вам... В німців, значить, на тринадцять двісті тисяч мобілізованих. Що нас? Я давайте вам поставлю цю от розкішну картинку дезертира. Нам оцього треба уникнути, от того, що намалював Рєпін сімнадцятого року. От тому ми про це зараз і говоримо. Я, правда, не взяв Австро-Угорщину, бо я буду робити окрему передачу, мабуть, тому що це важливо, і вона нам ще знадобиться. Ну, треба ж буде про щось говорити. Так ось, на тринадцять мільйонів двісті тисяч мобілізованих до війська станом на сімнадцятий рік дезертирів в Німеччині було сто тисяч, нуль цілих сімдесят п'ять відсотка. Перед тим, як почалася сімнадцятий рік, як отакі от, як я показую, побігли з фронту, отаких треба боятися. Оцей вираз обличчя, тут все є. В Росії, на Росії з семи з половиною мільйонів мобілізованих дезертирство становило сто-сто п'ятдесят тисяч до початку, ну ось до приказу номер один. Це дало нам півтора-два відсотки. Дуже непоганий показник за окремими оптимістичними оцінками у нас два з половиною відсотки було. Тепер щодо любого вам Вермахта. Я знав, що ви мене запитаєте. Всього в Вермахті станом на кінець, значить, було, ну, нагадаю, що в німці розстріляли в Першу світову війну сорок вісім своїх вояків. З них двадцять вісім за дезертирство. Французи розстріляли набагато більше, що і допомогло. Росіяни запізно почали розстріляти, так у Скоропадського, пам'ятаєте, був плакат, коли він корпусом командував: «Дезертир, не переходи на этот берег, будеш розстрілян». Що ще пов'язло з Скоропадським, у нього командир ударної роти був японець, уявляєте? А потім цей японець зробив кар'єру в імператорській армії, і він же розповів, один з тих, хто розповів за заговор сіонських старців в японському генеральному штабу, я колись хотів йому присвятити книжку. Уявляєте, от людина, етнічний японець, служив на Росії, потім бах, імператор отрекся, а куди йому деться? Ну, он сразу решил стать подданным японского тенна. Ну, це нормально. Від... Японці приймали, тому що там монархія, тут монархія, японець мог служити імператору другому. Тут бац, імператора не стало. Куда? Надо на родину. Ладно, повернемося. Це такий був відступ, щоб вам не нудно було, що світ значно ширший за ваші уявлення про нього. Я так скажу. Так ось. В Другу світову війну на німці засудили до розстрілу двадцять шість тисяч своїх вояків. Відчуваєте різницю між Першою світовою? На кінець сорок четвертого року рівень виконання на Східному фронті цих вироків становив шістдесят відсотків. Себто насправді розстріляли десять тисяч. На вісімнадцять мільйонів мобілізованих до вермахта дезертирів було триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят тисяч, себто теж тих самих два відсотки. Бачите, ми з вами вже не раз говорили, за по-, є окремі натяки на українську статистику, що Рівень дезертирства в Збройних силах України коливається від трьох-чотирьох відсотків до восьми відсотків. Це дуже непогані дані, насправді. Чому нам це важливо? Чому ми це обрахуємо? Бо коли буде як в Сполучених Штатах, коли дійде до двадцяти відсотків, треба говорити за мир. От чому Румунія пропетляла на Східному фронті з тим самим Ясським міром? Бо вже ж і Берестейський, і Ясський мир. Тому що вони зберегли військо, вони змогли пропетлять, вони... І нам важить заключити мир до того, як військо дрогне. Поки що ознаки того, що військо дрогне, ми і шукаємо з такою наполегливістю, хай нас вибачать. І нам ясно, що ми люди не в темі, віддалені від сучасної статистики, тому що ну вже ж на Верховній Раді двадцять років, більше двадцяти п'яти, да, ну двадцять в Верховній Раді, в комітеті ж більше двадцяти років не було у мене. Так що ясно, що нам потрібні дані, а ви даєте важливі дані, звідки, як втікає, хто, в яких обставинах. Тому вибачте, що ми вас використовуємо. Отака от статистика. Як ви розумієте, це предел дезертирства, це предел прочності армії. І тому ми маємо його обов'язково виміряти, щоб знати предел, предел прочності більшості армії двадцять відсотків. Це як тільки ми до нього наблизимося, треба буде. А те, що ви зараз почнете считати, скільки там беруть із, із этих, слухайте, ну, от бачите оцю статистику, я вам показав, от іще раз я вам покажу обличчя ворога. Ось. Ось. Ось, як тільки це побачите, знайте, перед вами ворог. Не дискутуйте, баньте.